Доброго дня, і ми з вами продовжуємо. Сьогодні ми розглядаємо вкладку "Вставка таблиці". Давайте вставимо таблицю, наприклад, 6 на 3. Дуже просто, бачите, як вона вставила. Якщо ми захотіли об'єднати декілька ячейок, ми їх виділяємо, правою кнопкою мишки натискаємо по цих ячейках і об'єднуємо. Давайте оці дві також об'єднаємо. Правою кнопкою мишки натискаємо і об'єднуємо. Якщо ми захотіли розділити ці ячейки, натискаємо на них, курсор став, бачите ось. Правою кнопкою мишки натискаємо і роз'єднати. Кількість стовпчиків 2 ми хочемо і строчок 1. Натискаємо ОК і бачите, наша строчка роз'єдналася. Так, як же вставити додатковий стовпчик в таблицю? Коли ми наводимо на край таблиці або до краю якогось стовпчика, з'являється такий плюсик. І тут з'являється, і тут. Натискаємо плюсик, і у нас додався новий стовпчик. Також додається і строчка. Натискаємо ось сюди вниз. Бачите, створився плюсик, плюсик, плюсик. І скільки нам потрібно, стільки ми і додаємо. Просто, да? Йдемо далі. Який ще є спосіб додати таблицю? Вставка, таблиця і вставить таблицю. Кількість стовпчиків нам потрібно 6, ми казали, вибачте, 6 і строчок 3. Окей. Теж створилась таблиця. Також можна її редагувати, об'єднувати ячейки, додавати додаткові стовпчики і так далі. І третій спосіб, який ми знаємо, це вставка, таблиця і нарисувати таблицю. На мою думку, це самий складний із способів, тому що потрібно дуже довго її з нею морочитися, рисувати і так далі. Хоча в деяких випадках потрібно зробити специфічну таблицю, і ми можемо використовувати саме цей спосіб. Ось подивіться, як вона нам допомагає, цей спосіб. От специфічну таблицю ми створюємо, бачите? Теж можна додавати ячейки, але нам потрібно зараз нажати нарисувати таблицю. Бачите, я зняв ячейку. Коли ми редагуємо таблицю, у нас з'являється додатковий макет редагування таблиці. Цей макет ви розглянете самі. Тут багато різних нюансів і так далі. Його можна і не використовувати. В роботі в основному використовується додавання, видалення стовпчиків і їх розкраска. Тобто, бачите, головне, ми можемо розкрашувати ці стовпчики. Ми вже це проходили з вами, да? Тобто колоночки наші. Розукрашуємо колоночку як хочемо. Зрозуміло. Так, таблиця.
Також можна експортувати з Excel, але, на мою думку, це дуже невдобно. І експрес-таблиці. Тут можна вставляти місяці різні, якщо вам це потрібно. Ну, дивіться, якщо потрібно, використовуйте, якщо ні, то пропускайте це. Зрозуміло, цей урок був дуже коротеньким. Дякую за увагу.